Доброго дня! І ми із Києва. Дорогенькі мої, що тут написано? Нехай буде мир в усьому світі, розумієте? І це ж написали не вчора і не в 22-му році, а вже дуже-дуже давно. Ми приїхали в ботанічний сад Гришка. Ой, дівчулі, це кошмар. Зараз буду вам знімати такі невеличкі відео, щоб вам недовго було дивитися. А коли є час дивитися так, направо у нас сад гортензій, наліво сад троянд. Куди йти? Ну, підемо спочатку на гортензії, чи, можливо, спочатку йти на сад троянд. Підемо на гортензії. Бачите, як гарно, як дуже-дуже-дуже гарно. Підемо спочатку на гортензії, а тоді підемо до троянд. Ой, мої дорогенькі, о, давай швиденько туди. Так, люди гуляють. Я вам скажу, тут багато просто гуляє військових, хто може собі дозволити, кого там більш-менш проблеми. Скажу вам, що були краса, правда, дивіться, як вистрижені дерева. Були в госпіталі. Ну, ми провідували своїх хлопців. Скажу вам, ну, розумієте, я ж не можу знімати кожного разу те, що, бачите, для дітей ось площадка. Наварили вареників отаке. Ну, звичайно, якщо люди їдуть провідувати своїх знайомих, то, звичайно, вони ж щось готують, правильно? Наготували, все завезли, погуляли. І з ними, що ви думаєте, пішли ж в метро. Так, яка краса ще. Ну, тут дуже-дуже велика територія, тут дуже треба багато часу, щоб його все обдивитися. Ой, туалет дуже гарний. Що я вам хочу сказати? Ну, погуляли з ними, все, поговорили, там віддали, що потрібно було. І зайшли в метро, щоб приїхати сюди ж, до цієї Печерської, метро Печерська, а потім тролейбусом або автобусом. Ну і що, і повітряна тривога. І сиділи ми у цьому метро 1,5 години, я вам скажу. О, бачите, вхід, вхід, алея миру, ось, будь ласка, ну, ми ще там побуваємо. Ой, господи, мать моя родная. Ну, короче, ой. Правда, якщо починається повітряна тривога, то завжди приносять То завжди мої дорогенькі молоді люди теж знімають. Так я вже піду, щоб їх не знімати. Дивіться, які великі-великі кущі. Яка краса так. То приносять стільці такі, знаєте, дуже багато стільців. Ну, кому хватило, кому не хватило. Гортензія називається великолиста. Бачите, які гарні кущі. Які гарні кущі, правда? Ой, то деревовидна, бачите? Бачите? Бачите ви чи не бачите? Так, зараз підемо далі. Ой, мама дорога, я вам скажу. Сили на ісході мої, <laughs> тому що а нам не хватило стільця. То ми вже стояли, стояли 1,5 години. Що вам сказати? Так, це мітловидна. Так, ну давай підемо сюди. Краса, правда, дівчатки? Добре, що хоч. Дивіться, яка арочка. Які арочки, бачите? Які арочки. Будемо заходити. Щось уже квітло, щось переквітло, звичайно, тому що ми теж не буваємо дуже часто тут, розумієте, тому що завжди є робота. Бачите, ось теж якась уже переквітла майже. Такі арки. Ой, та оце ж сиділи стільки, що сиділи знову, арочка така, бачите. Сиділи в тому метро. Так, заходимо. Ой, мама моя рідна. То я вам скажу, що сіли мої на ісході. <laughs> Бачите, як все гарно. Ну, я вам скажу, що зараз спустимося туди, тому що ніхто великих грошей зараз, звичайно, не вкладає. Ви ж розумієте, що це теж не знаю, яка це гортензія. Щось не написано. Така, бачите, буде квітнути. Там, тому що війна, і вже <clears throat> доглянути б те, що є. Так, що там туди далі? Є смисл спускатися чи нема? Куди далі та доріжка веде? Ну, бачите, вона отак веде, веде, а потім отак, отак. І, мабуть, вертаємося назад. Ну, давай пройдемо, пустимо. Такі арки тут кругом. Ой, так. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, Боже, як тут гарно посидіти, дивіться. Дивіться. Боже, коли навіть жарко продумане, бачите, що тут гарно-гарно просидіти. Ну, я вам скажу, що вже дощ був. Вітруган такий був. Ну, і знаєте, як ми зібралися, так оце ж таке, як не вітер, то дощ. То я вам скажу, що раніше тут було дуже-дуже гарно. А зараз уже ніхто грошей не вкладає, тому що гроші потрібні для наших воїнів на війну. Бачите, І там отак ото, там доріжка. Ми зразу підемо сюди, тому що є, доглядають, а нові квіти вже не висаджують, тому що нові квіти коштують дуже-дуже дорого. Зрозуміло, що на нові квіти грошей немає, тому що потреби дуже великі для наших воїнів, тому сади будуть квітнути уже тоді, коли буде перемога. Так, треба нам звідси якось виходити. І зараз подивлюсь, бачите, яка краса, яка краса. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Тоді підемо до троянд. Тоді підемо до троянд. Що у нас тут? А тут просто злаки якісь, бачите? Злаки. Звичайно, Київ, Київ. Бачите, там все. Ой, мама дорогая. Зараз, зараз підемо, підемо. Ну, оце такий називається сад. Теж якісь, бачите, якісь все гортензії. Ну, добре, що ще і так, тому що це ж і працівникам треба платити гроші. Що це таке якесь, бачите? Не знаю, що це таке, якесь таке. Все заплетено. Що це за таке? Тому що, звичайно, доглядати все одно ж треба підстригати. Оце все, бачите. Тому треба гроші ж працівникам платити. А де ж їх брати? А де ж їх брати? Тому, дякуючи працівникам, що вони отак, бачите, туди арочка, що вони хоч так доглядають, тому що коштів, звичайно, нема. Для пенсіонерів безкоштовний квиток. Я пройшла безкоштовно. Але, бачите, не знаю, що це таке. Але я заплатила 100 гривень, тому що 100 гривень просто анемонка. А це я не знаю, що це таке, якийсь кущик якийсь. 100 гривень вхід. Для дітей до 7 років безкоштовний. З 7, там я не пам'ятаю скільки. 50 гривень. 50 гривень. Ну, я теж заплатила 100 гривень, тому що я тут буваю раз у 10 років. Ну, розумієте, ну не в 10 років, це ж я так кажу. А, дівчатки, знаєте, як називається оце це все? Оце, якщо воно ще квітно. Гірчак якийсь бульжуанський. Бачите. Зараз можна сісти, поїсти морозиво. І воно у нас є. Ми зараз посидимо десь З'їмо морозиво, а потім підемо, знімемо вам. Зараз тут просто посидимо. Дай мені морозиво, будь ласка. А потім знімемо вам, що ми знімемо? А потім знімемо вам троянди. Красота. Зараз я трішки ще зніму. Оце була знижка, купили таке морозиво, бачите? Була знижка на 50 гривень. Ніколи такого не брали, але просто вже добре, що хоч сьогодні не жарко, тому зараз посидимо, з'їмо це морозиво. Зараз я закінчу. Так. А тоді після морозива піду, зніму вам троянди. Тут дуже-дуже велика територія, тому що тут є і хвойники, тут же ж і тюльпани весною квітли. Ну, дуже-дуже багато, бачите, які зроблені. Дуже багато. Ну, сьогодні ми, мабуть, не обійдемо все, тому що, по-перше, часу мало, часу мало. От, але ж трішки вам покажу. Бачите, яка краса. Сад гортензії. Сад гортензії. Дуже-дуже гарно вийшло сонце. Вийшло сонце, мої дорогенькі. Я ж кажу, дякуємо людям, що вони хоч отак оце зберігають, тому що коли жарко, я не знаю, як воно це все тут. Стільки тут роботи, підстригати, і поливати, тому що дуже велика територія. Ну, можна подивитися в інтернеті, розумієте, проблем же ж немає. Але ж цікаво подивитися отак. Ой, мої дорогенькі, сьогодні день, я ж кажу, сиділи в тому метро, людей дуже багато, але поприносили, скажу, разові стільці, поприносили, все-таки люди могли посидіти. Ну, стільців нам не лишилося. Тому 1,5 години, дивіться, який гарний там на пагорбах Київ, бачите? Гарні нові, нові будинки. Це називається Печерські пагорби. Так, мої дорогенькі, отака краса, отака краса. Підемо трішки відпочинемо, а потім зніму вам відео про троянди, щоб вам не було дуже багато часу тратити, тому що, щоб відео були такі коротенькі, вам було дивитися, не затрачати багато свого часу. Я люблю коротенькі відео по можливості. Ну що, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Така чудова, чудова Україна.